Вітаю, друзі! Слава Україні! Наближаються чудові різдвяні свята, і дуже скоро буду вас вітати з ними. Але поки що нам все одно треба розгрібати ті завали, вичищати ті вигрібні ями нашої брудної, гидотної політики. Хоча, знаєте, політика – це не політика. Це, це зловживання, це маніпуляції, це ворожа діяльність проти України з боку того, тих, кого, на жаль, цей мудрий нарід свого часу відправив до Верховної Ради на посаду президента, на всі владні інституції. От є спогад, завтра буде черговий день народження мого батька, без нього, і він колись сказав, це дуже проміжна була річ, вона ніде не війшла, але є в згадках, і я хочу її процитувати. От до нього підійшов тоді Юрій Костенко, ще не було розколу, ще Костенко був в Єдиному Русі, ще не був заколотником за гроші кучмійського режиму, але він підійшов і щось каже: ой, В'ячеславе, я колись ніколи не думав, що політика настільки брудна. А батько аж вибухнув і вигукнув: та політика не може бути брудною. Якщо вона брудна, вона вже не політика, це вже щось зовсім інше. А політика – це працювати для країни, це чисте, це самопожертва. От його розуміння, так як він жив, так як він працював, політика повинна бути чистою. На жаль, у самій владі, там наверху, у нас політики нема. Там є зрада, там є розкрадання, там є маніпуляції. Є невеличка жменька опозиції, яка пробує будувати те, що називається чиста політика. І, відповідно, на них і весь бруд і лиють. От така і з тим історія. Це таке маленький відступ, мені просто захотілося його зробити. А так, зараз я вас запрошую до двісті сімнадцятого вже випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Як завжди нагадую, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. І дуже прошу пробачення, я просто починаю трошки зашиватися з кількістю відповідей на питання. Десь не встигаю. Можливо, колись закуплю якусь нову програму і буду робити ці випуски годинними, тоді, тоді можливо, дожену. Ну і неймовірно буду вам вдячний за моральну підтримку, за ваші підписки на мої YouTube і Telegram-канали, за перегляди найперше, коментарі, вподобайки, ну і, звичайно, поширення, рекомендації, посилання. Дуже щиро за це дякую, дуже допомагає. І йдемо до відповіді на питання. Добрий день, пане Тарасе. Дякую за вашу аналітику, хоча й останнім часом вона вганяє в люту депресію, ну, але то не зеркало винне. Ну, от дякую вам за це визнання, воно правдиве. Питання в мене таке. <clears throat> Так, зараз не можна і не варто збирати майдани, проводити мітинги, демонстрації, але ж військова контррозвідка мусить працювати. Усюди, і на фронті, особливо в тилу. Тож чому не можна заарештувати зрадників чи штирліців в вищих ешелонах влади? Адже було ясно з дев'ятнадцятого року, що поки не буде знешкоджено штирліців, перемоги не буде. Це ж аксіома. Ще раз не закликаю до насильницьких дій, лише питаю, чому не працює контррозвідка військова?
У нас нема військової контррозвідки. У нас її нема взагалі, як явища, вона не існує. Це не те, що там, я кажу, у нас нема там демократії, у нас нема там свободи слова, хоча формально за Конституцією вона є. Ні, це інший випадок. У нас нема військової контррозвідки, а вона реально потрібна. Ця війна показала, нам вона необхідна. Що у нас є? У нас є головне управління розвідки, яке має займатися розвідувальною, а не контррозвідувальною діяльністю. Воно нею не займається. Воно займається піаром, воно займається нагородженнями якихось ескортниць, воно займається якимись прес-релізами, якимись ідіотськими прогнозами там чи вангуваннями Буданова, які ніколи, ніде, ніяк не збуваються. Ми вже четвертий раз маємо каву пити на набережній Ял... звільненої Ялти. А контррозвідка в нас є тільки у складі Служби безпеки України. Це інше. Вони виконують свою роботу непогано. Їхня робота полягає в тому, що от вони виловлюють отих навідників, вони шукають по всіх електронних мережах, по переписках, де це можна встановити, відчути, виловити. І ловлять тих, які займаються зрадницькою безпосередньо діяльністю на користь ворога. Але це все це в основному дрібна шушера. Іноді попадають їм в сіті, іноді їм дозволяють зайнятися трошки вищим певним суб'єктом. І іноді їм здають когось на зразок Богуслаєва, ще там щось. Богуслаєв, до речі, був дуже близьким союзником Зеленського цієї влади. Дуже близьким. І там купа людей Богуслаєва, більше десятка людей Богуслаєва заведені до Верховної Ради фракції «Слуг Зеленського», щоб ви собі уявляли. А він державний зрадник, безумовний, абсолютний. От їм іноді щось дозволяють, але просто не забувайте, Ес Бе У, ну зараз трошки краще, але Ес Бе У винищувалося Бакановим, ну, стопроцентно рашистська фігура, стопроцентний зрадник, але він особистий друг Зеленського, і тому навіть зараз, коли його вже всьому звинуватили, Баканова ніхто не рухає, в нього все в порядку, він навіть якісь компенсації за звільнення отримав півмільйона, по-моєму. Отак, щоб ви собі уявляли, зраднику. Це Червінський сидить у тюрмі. І тепер вертаємося знову е, до контррозвідки. Та контррозвідка, ну, вона в обмежених можливостях, хоча вони все-таки своє певне роблять. Чи потрібна військова контррозвідка? Так, потрібна. Її не існує, але я вам скажу гірше. Насправді зараз слуги, от десь війна трошки це стримала. Страх певний появився, а вони зараз страх втрачають. Бачите, що витворяють всякі Безуглі, Єрмаки, всі інші проти Збройних сил України. В них був намір взагалі ліквідувати всю розвідспільноту і звести все до одного єдиного органу, який, звичайно, спокійно похоронить отой ж самий Буданов. Тобто навіть контррозвідку, яка була, вони вже ліквідовували. Я вам нагадаю, ще до вторгнення Зеленський разом з Бакановим знищили єдиний основний підрозділ, який забезпечував перетік нових кадрів, їх підготовку фахову, і перепідготовку, і перекваліфікацію, і підвищення кваліфікації.
Це відповідний навчальний заклад, інститут е, е, головного, не головного управління розвідки, а інститут служби зовнішньої розвідки, контррозвідка. От їх ліквідував Зеленський для того, щоб знищити навіть оту контррозвідку, яка була. Це було завдання з Москви, він його виконав. На щастя, зараз щось там відроджується, щось там кажуть, що Малюк щось ніби відновив. Я не знаю, чи відновлений навчальний заклад, бо якщо нема, то через три роки ця розвідка теж умре. В нас залишиться тільки ГУР. Але це вже передбачено в законопроекті державної зрадниці, ворожого агента Безуглої. Ну, ворожого, вона з Москвою не працює, вона з Єрмаком працює напряму. А хто такий Єрмак? Ну, це зрозуміло. Тому насправді, перше, у нас нема військової контррозвідки, її не допустить, доки є ця влада, її не буде за означенням. Вони хочуть знищити будь-яку контррозвідку. Друге, на жаль, навіть не тільки ес бе у займається безпосередньо тими справами, де має працювати контррозвідка. Коли заторкує якихось людей, які цікаві владі, або ті, яких точно не можна ні в чому звинуватити, а влада хоче, бо їх ненавидить, вони включають взагалі, ну, підрозділ еф ес бе, де бе ер. де бе ер працює проти української армії. де бе ер під очільництвом кротів, в інтересах кротів і реваншистів працює проти захисників України. Карні справи, переслідування, залякування, терор проти військово-промислового комплексу України. Це все відбувається реально, воюючи сьогодні в Україні. І про це говорять кілька людей в Україні. От я про це теж говорю, але я не перший, далеко, далеко не, не, не основний. Про це десь про це може сказати Бутузов, про це може сказати Дана Ярова, про це ще кілька людей можуть сказати. Мільйон блогерів, сотня тисяч різних журнашлюшок і всяких там говорячих основних голів забрали в рот лайна і навіть не пікнуть про те, що відбуваються такі речі. От про що ми можемо говорити? В нас всі, видно, задоволені тим. І тому е, насправді у нас діаметрально все навпаки. Саме патріотів пробують вирахувати і шукають способи, щоб їх посадити в тюрму, так як зробили з Червінським, так як хотіли зробити з Пашинським і Тетяною Чорновол, і десятками інших, те, що робили з Марченком, з Павловським. У нас діє військова контррозвідка, російська. Вона в нас діє. От це, що ми зрозуміли. Вона діаметрально все навпаки. Як країна при цьому ще виживає і воює, я не знаю. Але народу це подобається. Особливо тим всім, хто мав би просвіщати народ. Всі розказують, що все хорошо, наш Вова лучший. Ну, що поробиш? Країна, якщо ще раз це повториться на наступних виборах, країна просто перестане існувати. От вам відповідь. Наступне. Ну, тут два окремих питання, я їх окремо буду подавати від одної людини. Вітаю, пане Тарасе, два коротеньких лаконічних питання. Хто такий Валерій Васюк? Я його інколи не розумію, буває щось незрозуміле для мене в нього.
Ну, відповім, давайте так. <clears throat> Перше, до Валерія Івасюка в мене колосальна особиста повага. Ми знайомі дуже-дуже багато років, ще з часів тих, коли ще Народний рух України ще не був єдиною партією, був об'єднаною організацією. У них була та група Івасюк, Головатий, ще кілька людей, які були теж серед засновників Народного руху України. Ми багато спілкувалися. Я багато випадків було, коли я не був згоден з цими людьми. Але вони одні з патріархів українського національного руху. Тепер, щодо сьогоднішніх часів. Вони по-різному поводилися, і Івасюк мав десь якісь позиції, з якими я міг не згоджуватися, але в основних рисах він, все ж таки, він підтримував Порошенка і його політику, при тому, що міг критикувати, але він підтримував. Він не пішов на сторону зла, і він дуже жорстко критикував, наскільки я розумію, і зараз критикує те, що витворяє Зеленський. Він дуже аргументовані речі наводить, і він, на мій погляд, працює дуже вміло, дуже правильно. Він хороший політик, він хороший аналітик, він хороший юрист, ну і плюс його медична спеціальність, ну зараз цим вже менше затребуваності є, а він саме працював по тих речах, які нам виринули, неготовність до них якраз виринула тоді з ковідом. Те, що відсторонювали таких, як Івасюк, нам вилізло боком. Тепер, що стосується якихось речей, які можуть бути непорозумінням, ну теж є речі, в яких я не згоджуюся. Слухайте, ми різні люди. У нас є якісь засадничі спільні цінності, і ми їх дотримуємося. І це основне. Ну, наприклад, мені тут закидали, я не чув того його виступу, але мені закидали, що Івасюк, от ти про нього добре говориш, а він підтримав Фаріон в тій ситуації, яка була. Ну, я розумію, я на це написав відповідь. Ну, я з ним не згоден, але є випадки, коли я з ним не згоден, є випадки, коли він з ним, зі мною не згоден, але це є епізодичні випадки, коли хтось з нас підходить десь, дивлячись в якомусь певному своєму власному ракурсі. Я тоді припустив, бо я не чув того його виступу, що він в випадку Фаріон, ну, можливо, просто для нього було дуже важливе питання мови, і він на ньому акцентував і не звернув увагу про те, що йдеться про образу військових. Фаріон атакували не за захист мови, упаси Господи, та протилежне, вона планомірно зневажає українських військових. Це не перший раз по Маріуполю, зокрема. І от за це. Але, ну, от він, можливо, того не врахував. А можливо, в нього були особисті моральні порахунки з тими людьми, які тоді отими свинками, пепами бігали і все подібне. І тому це яка реакція була. Просто ми маємо для себе зрозуміти, всі ми, чим ми відрізняємося від московитів, чим ми відрізняємося від зеботви. Ми різні, ми індивідуальності. В нас можуть бути різні погляди, ми можемо по-різному думати, ми можемо по-різному якісь речі оцінювати, висловлювати, тому що ми українці, а українці – це індивідуальності.
Ті, хто працюють в команді Зе, ті, хто продали душу, ті, хто пішли за нього, за гроші там його хвалити зараз, а вони відмовилися від індивідуальності. І тому в них все однаково. В них завжди треба виправдовувати Зеленського і звинувачувати Порошенка або американців, західний світ і все інше. І тому в них все буде одностайно, в них немає різних думок. А в нас є. І я можу помилятися, і Івасюк може помилятися, ну і що? Нічого страшного. Оце треба врахувати. Ми індивідуальності. Тому в нас можуть бути різні думки на якісь деталі. І в нас є різні думки на деталі різні. Але в нас є певні цілі, в яких ми точно не попливемо. І от в цьому плані я з Івасюком не маю жодних е, протиріч і жодного протиставлення. Дрібниці, от з цим якось ми помиримося. Просто, ну, ви маєте теж, теж свою позицію, ви можете щось з того, що ви не згодні, просто взяти до уваги або пропустити мимо вух. От і все. Головне, а чи можемо ми створити петицію до Зе Плісняви про негайне створення уряду національної єдності? <clears throat> Слава нашим воїнам, дякую вам за роботу. Дякую вам. Петицію ми створити можемо. До речі, саме ця тема є темою для петиції. Петиції пишуть з будь-якого приводу, який не стосується повноважень Зеленського, і він в такому випадку їх дуже спокійно відсилає куди завгодно. Він відсилає куди завгодно. Ті, які він мав би відповідати персонально. Він відсилає, я, і потім відповідає, я направив Кабінету міністрів, щоб він вам роз'яснив, щось там відповів, реагував чи щось інше. В даному випадку щодо кардинального вирішення засадничого питання порятунку України, це є виключна прерогатива президента країни. І він зобов'язаний дати на це змістовну відповідь, тому що тому ця петиція є доречною. Я не знаю, чи там були вже ініціативи по її створенню, от я якось пропустив, по-моєму, не було. Очевидно, що це має бути єдине що. Що єдине створює? У нас дискредитована система президентської влади. В нас сидить якась маріонетка, яка не вирішує нічого в тій країні. Над нею вона просто не хоче вирішити. Він вирішує тільки одне – своє особисте збагачення і щоб його не підсидів хтось з його оточення. Все, більше його нічого не цікавить. Це він решта віддав кротам, реваншистам. Як ви думаєте, команда, яка хотіла здати Київ за три дня, команда, яка знищувала Збройні сили України, яка зруйнувала українську е, оборонку, одну з кращих в світі, яка робить те, що я називаю демонтаж інститутів української державності і взагалі нищення української держави. Вони зараз будуть робити дії, які чітко дадуть можливість забезпечити збереження України, гарантоване, її перемогу. Вони ж, ви чули від Зеленського перемога? Він же ж проти перемоги України. Йому ж сесть посередині где-то. Він же ж тільки казочки розказує про дев'яносто перший рік і блокує постачання армії нормальних озброєнь, всі інші речі негативні робить. От ви можете собі уявити, що ці люди підуть на такий крок. Вибачте, українська влада – це не ізраїльська влада. Нетаньяху абсолютно в Ізраїлі абсолютно чорна постать, абсолютно негативна. Але коли ми беремо на противагу ставимо Нетаньяху, отут, скажімо, Ердоган, отут, скажімо, Орбан, а з другого боку ставимо Зеленський. Це, це з різних абсолютно світів. Найгірші лідери цивілізованого світу, вони десь наверху, а Зеленський в іншій обоймі. Він в одній обоймі з Путіним, з Лукашенком. На жаль, так. Просто наша країна зараз стала жертвою агресії. Стала. А могла стати не вона, а могла стати Білорусь. Могла? Могла. А міг стати хтось з диктаторських режимів Центральній Азії. Міг? Ну, в принципі, міг, хоча там Китай захищає їх. Міг. І їхні лідери теж були б жертвами російської агресії. Чи вони від того стали би кращими? Чи вони від того, уявіть собі, туркменський лідер, який знищує, фізично знищує будь-яку опозицію, раптом взявся би створювати уряд національної єдності для того, щоб врятуватися від російської агресії. Та для нього це набагато страшніше, ніж окупація Росією. Він не хоче окупації Росії, але для нього страшніше е, опозиція за Путіна. Для Зеленського, про це Туск колись сказав, що для Зеленського Порошенко гірший і страшніший за Путіна. То що ви говорите, яка може бути національної єдності? Так, ми можемо зібрати ці підписи. І вони нам скажуть, а в нас є уряд національної єдності, тому що в нас представник «Голосу», міністр оборони. Ваш представник «Голосу» ліг давним-давно під Єрмака в розщепірку. І «Голос» давним-давно весь ліг під Єрмака і під Зеленського. Але вони будуть казати, а от в нас вже є уряд національної єдності. А ми туди ще візьмемо якусь там, от замість однієї Стефанішини і поставимо другу Стефанішину. Що одна, що друга служать отако на задніх лапках. Одна зараз позафракційна, позапартійна, та, що є віце-прем'єром, а її поміняти, навіть не треба в документах міняти нічого. Стефанішину, яка є депутаткою з продажного «Голосу». От і маєте, можете взяти когось з... Е, можуть взяти з О П З Ж, оце їхні природні союзники. Тому насправді вони не створять цього. І я, от для мене персонально, я розумію, оскільки вони настільки збісилися від самої ідеї цієї, вони аж на стінки лізуть, напевно, цю тему треба педалювати. Просто для мене вона є, я практик. І для мене вона є безнадійна, я розумію, що вони її дискредитують. І якщо ми, скажімо, доб'ємося, ну вони зроблять якусь річ, які їхні. От ті, хто не хочуть думати, заковтнуть, як щось, ой, вже Вова наш зробив, дивіться, він владою поділився. Це буде тільки дискредитація хорошої ідеї. Я думаю, я до цього ставлюся достатньо пасивно, тому я сам не ініціюю таку петицію, але я думаю, що її все-таки треба. От якщо вона буде, я її точно підпишу і буду її рекламувати, пропагувати. Просто, на мій погляд, в країні, де дискредитовані взагалі інститути, будь-які інститути влади, добиватися щось від цієї влади, ну, добиватися треба. Надіятися на те, що це дасть якийсь ефект, це безнадійно. Ну, от все. Ідемо далі. Добрий день, пане Тарасе. Те, що ви розповідаєте, повинні чути якнайбільше українці. А у нас, у вас дуже мало підписників. Нема, невже немає блогерів, які поділяють ваші погляди? Вони могли б рекомендувати ваш канал. От, наприклад, Гончаренко. Які у вас з ним стосунки? Ну, давайте так. Два питання. Перший.
Я сам собі винен. Я дуже пізно почав працювати в Ютубі. Мені рекомендували за це взятися ще кілька років тому. Відповідно, все потрошки зростає. І, ну, мене дивляться ті, кому хтось порекомендував, хтось подивився, комусь сподобалось, комусь не сподобалося. Тим, хто сподобалося, він ще залучив, можливо, одну-двох людей. Воно потрошки так росте, так воно є. Ти не вискочиш зі шкіри. Якщо в когось починають оці всі стерненківські, інші, якісь мільйонні кількості, все, це все штучні накрутки, це все розгонка платної реклами. Я цього не хочу. Мені це не подобається. Я йду природним, нормальним шляхом. Якщо би хтось з друзів там порекомендував мій канал, я був би вдячний. От мені дуже приємно, скажімо, що мій товариш Олександр Бригинець регулярно його рекламує, що його згадують мої колеги, в яких я буваю на ефірах, ну, той же самий Євген з Анексії, той же самий Дмитро з Метро Ньюс, і там виставляють себе рекомендації. Мені цього достатньо. Люди самі мають право вибирати напрямок, де їм брати інформацію. YouTube час від часу робить належну розгонку мого контенту. Захотіли б дивитися, було би мільйон підписників. Не хочуть. Ну не хочуть, значить хочуть жити в рамках зе-марафону і отої теплої ванни, де їм розказують, що все хороше, все прекрасно. Ну, я не можу людей примусити, змусити слухати мої записи. Вони неприємні, а їм подобається тепла ванна. Що все буде добре, все хорошо, наша влада працює правильно. Ну, ми трошки незадоволені, там кажуть деякі теж лояльні, але яким дозволяють трошечки покритикувати когось, кого можна. Ну, я таким не буду, от і все. <clears throat> Тепер, що стосується е, Гончаренка чи когось іншого, хто саме з політиків міг би мене порекомендувати, не порекомендують. <clears throat> Гончаренко ставлюся абсолютно позитивно, нормально. Е, я час від часу його цитую, час від часу про, згадую в себе, ну, принаймні в Телеграм, про якісь його ініціативи, які правильні. Він хороший міжнародник. Він дійсно якісний міжнародник, я це можу оцінити, тому що я сам міжнародник. І я бачу його роботу в міжнародних структурах, організаціях. Він її виконує добре. Це один плюс. Друге, він добрий оратор. Його ненавидять слуги. Мають за що, тому що він їх добре клює. Мені це подобається. Що мені менше подобається, от що мені подобається більше, скажімо, Володимирі Ар'єві, це його скрупульозність і вміння дошукуватися до якихось деталей. Я не люблю хайпу, я не люблю поверхових заяв. Гончаренка вони проскакують, але в тій ситуації, яка сьогодні, це нормально, це правильно. От прийшли б до влади нормальні люди, тоді треба зваженіше себе вести. До речі, Гончаренко при владі Порошенка поводився набагато е, ну, акуратніше з висловлюваннями, без якогось там демонстративного хайпу, що теж нормально абсолютно. Тобто ставлення в мене до нього добре. Його ставлення до мене, я так розумію, воно пов'язане з кількома людьми з політичного середовища, е, колись Б П П, а тепер Європейської солідарності. Вони чомусь собі вбили в голову, що якщо Тарас Чорновіл десь проб'ється поряд до Порошенка, якщо він десь там війде кудись, що він буде становити для них конкуренцію. Я не буду становити конкуренцію. Я закінчив свою політичну кар'єру. Все. Я займаюся тим, чим я вмію займатися. Я вмію аналізувати, я вмію робити поради. Все. Оце тим я займаюся. Я не буду лізти на високі посади. Я не буду займати нічиє місце. А мені вже не раз казали, слухай, ну тебе там бояться, там якісь люди думають, що ти прийдеш, що ти там, а з кимось будеш, почнеш зводити рахунки. Я зводжу рахунки з рашистами і з прорашистською українською владою. Все. Я зі своїми ніколи не зводжу рахунків, навіть в внутрішньому середовищі. Але ну, для декого це є певний якийсь момент, от якийсь острах, щоб я не появився з конкуренцією. Тому відразу кажу, конкуренції не буде, я до цього вертатися не бажаю. А, ну, от тому і з Гончаренком десь так прохолодно. Ну, ми, ми, як? Ми формально знайомі. Ми не є людьми, які контактують між собою. Але є море людей нормальних, з якими я не контактую. Це нічого абсолютно не означає. Я їх читаю, я їх цитую, я їх рекомендую. От, власне, вам і відповідь. Ставлення до Гончаренка виключно позитивне, без жодних застережень. Ідемо далі. Депутати Конгресу С Ш А дуже досвідчені політики і не розуміють ситуацію, що загроза страшна і над С Ш А, і над Україною однакові рівні. Трамп тільки чудом силою не захопив владу у дві тисячі двадцятому році після президентських виборів. Ну, власне, мова йде, я так розумію, про дві обставини. Перше, що українська тема стала частиною внутрішньоамериканської політики настільки, що вона залежить від їхніх якихось дрязг, роздорів, там, перетягування канату в різних питаннях, а, як вважає е, глядач, це тема, яка становить загрозу для всього світу. І тут я згоден з нашим глядачем, зрозуміло, а не з американськими конгресменами, які українську тему відсунули десь на маргінез. І друге питання – це загроза від можливої перемоги Трампа знову, який знову потягне Америку в якусь катастрофу і може потягнути весь світ. Так, це реальна загроза. Так, в Америці, починаю з кінця, реально це усвідомлюють. І тому там Гейлі зараз піднімається, тому що в республіканців починається просвітління. Ще один прихід Трампа може стати критичним. І тому там перед праймеріз відбуваються деякі зміни. Я зараз не хочу про це тут багато розказувати, я в себе це в Телеграм писав. Зараз тема не про це. Республіканці пробують виправити цю ситуацію, повернути свою партію до тої рейганівських основ, які справді давали їм честь, славу і хвалу. Надіюсь, в них це вийде. Надіюся, з Трампом і трампізмом як певним помутнінням свідомості закінчиться. Але тепер просте питання. А які ми маємо претензії до американців?
Республіканці, які там, як кажете, в чомусь винні, а вони залежать від тиску на них виборця. Це Зеленському вже тепер плювати на своїх виборців, коли він дорвався до влади, а їм не плювати. А їхні виборці купилися на трампізм і на трампійську демагогію, яка, до речі, ми ж бачимо тільки міжнародну демагогію, а всередині країни Трамп дає економічні пропозиції, правильні. Він протиставляється певним ідеям, які в демократії, як він представляється іноді з правильних позицій. Ну, скажімо, антиміграційна політика. Мені підхоп, мені подобається політика республіканців на відміну від політики, яку ведуть демократи. Я вважаю, що вони ризиковано ведуть політику. Оце розбавляння, розчинення мультикультурності в своїй нації. Я думаю, що це неправильно. І от там велика кількість людей Трампа підтримують з чисто раціональних причин. Але є інші республіканці, які набагато раціональніше ці речі виконують. І тому це є видно, ну, певне помутніння. Але, ще раз кажу, а які в нас претензії? Слухайте, Трамп – це такий американець, який був за Америку, хай не тими способами. А українці сімдесят три відсотки, чорт побери, проголосувати за ворога під час війни, який вам в очі казав, я вам нічого не должен, який вам в очі казав, що Україна – це проститутка, там, стриптизерка з фільму для дорослих, яка готова там приймати з усіх боків, про себе, до речі, сказав, який, ну він вам в очі плював і проголосували ж. То я що ми можемо говорити про американців, які голосували за Трампа? От що ми можемо говорити? Українці не усвідомлювали і досі не усвідомлюють для себе і для світу загрози, яку несе не американський, а наш вибір. От чому вся штука. А друге, те, що стосується е, позиції е, конгресменів щодо України, в мене теж просте питання. От чому українське питання було завжди над американською політикою? От чому, коли Порошенкові вперше вдалося зробити оцей принцип, добитися, що Україна має двохпартійну і двохпалатну підтримку, розглядали українське питання поза контекстом своїх перетягувань. Демократи і республіканці могли сваритися про щось, а українське голосували все спільно разом. Чому це закінчилося в вересні місяці цього року? Остаточно закінчилося. Ми втратили двохпартійну підтримку. Українське питання стало заручником. Може, не в конгресменах справа. Слухайте, в них своя країна, в них свої проблеми. Приїхали провокатори з України, причому не добили відразу, поїхали другий раз, поїхали третій раз. Два візити Єрмака, два візити Зеленського. Всі спрямовані як в одну точку били, щоб зруйнувати підтримку України. Ну, слухайте, не в американцях проблема. У нас проблема. Наші виборці обрали ворога, який має знищити Україну, і він його її знищує. А вони, наші виборці, ну, далі рівень довіри, ну, ми ж не можемо не довіряти під час війни Верховного Головнокомандуючого. Ну, не дові... ну, то довіряйте. Тільки не кажіть тоді, що вам хтось в Америці винен. До речі, от зараз дуже активно ця е, наша влада і їх пропагандистська верхівка шукає винного в наших поразках і наших проблемах. Американців, британців назвати трошки якось страшнувато, може прилетіти.
От зараз чому вони не займаються порятунком України з боку Польщі? Чому так ігнорує Зеленський цю тему? Ви бачили на прес-конференції, він відгавкувався не про тему блокування зараз, а про зерно, де йому допомогли вкрасти вісім мільярдів доларів. Він про зерно говорив, він не бачить цього блокування, де люди зараз помирають в тих чергах. Чому? А тому, що він зараз готує програму капітальну таку, з нового року десь почати звинувачувати всіх наших бідах наших близьких сусідів. Польщу, Словаччину, Угорщину. Ще й з Румунією може пересваритися. І розказувати, що в нас все погано не через те, що ми обрали антиукраїнську владу і владу мародерів, а через те, що в нас сусіди погані. От це готуються такі речі. Ну, що вам сказати? Чи хтось нам в цьому винен, крім нас самих? Добре, наступне. Я тут дуже коротко відповім. Питання не зовсім зрозуміле. Людина, видно, запуталася з номерами. Є тут про якийсь указ президента за таким-то номером від тринадцятого листопада двадцять третього року, ще там щось, потім номер реєстрації, все інше, і просить сказати, що це таке. Ну, я розібрався з того, це зовсім різні документи абсолютно, але ви, очевидно, маєте на увазі закон, ви пишете про концепцію, про концесію. Концесія – це те, що насправді зараз нічого не відбулося, цими номерами цього не було. Це весною цього року, в березні, туди просто внесли автоматичні зміни в зв'язку з, там, з медіа питаннями, все інше. Насправді концесія дуже неоднозначна річ. В хороших руках вона працює на державу, в поганих руках вона працює проти неї. Зелений принтер надрукував цей закон концесію в перші місяці правління Зеленського, вони терміново її вкинули. Що це таке? Ще раз кажу, це дуже ризикована річ, хороша, але ризикована. Це коли держава свої ресурси, певні напрямку чи певні ресурси транспортні, інфраструктуру віддає в руку приватній компанії, яка їх експлуатує, здобуває з них прибуток і розвиває цей напрямок і щось там сплачує державі. От, власне, це. В таких руках, як зелені, це жах. Все, слава Україні!